Виборола перемогу на турнірі та здобула путівку на чемпіонат Європи. Цих здобутків боксерка ДЮСШ № 1 Ангеліна Некрасова досягла у Житомирі, де відбувся представницький всеукраїнський турнір. Про рівень змагань та про свої виступи у рингу чемпіонка з боксу розповіла нашому кореспондентові Дмитрові Булизі.
Ангеліна Некрасова вкотре підтвердила свій високий клас. Із Житомира вона повернулася із медаллю за перше місце, кубком переможниці та дипломом турніру пам'яті майстра спорту України міжнародного класу Руслана Оглу у ваговій категорії 60 кг.
Цей турнір я вже виграю вдруге. В минулому році я виступала в ваговій категорії 63 кілограми. І в порівнянні з минулим роком набагато краще підготували цей турнір, була більш висока конкуренція. В тому році я провела один бій, в цьому вже три. Більш все схвачено, ну якось настрій був інший, більш душевний. Я не знаю, як це описати. Я відчувала дуже сильну відповідальність за цей турнір, тому що це останній мій вихід на ринг по такому більш дитячому возрасту. Тому я дуже хвилювалася через те, що я можу не принести результат в такий важливий момент. Ось суперниці були, ну, якось так вийшло, що перший бій мій був найконкурентнішим. Там була дівчинка, з якою ми вже зустрічалися взимку і боксували з нею на чемпіонаті України. Ось, потім каталися по зборах разом, і так вийшло, що перший бій з нею, ну, я не знаю, як це так сталося, жеребкування таке.
Добре знайомою суперницею, яку Ангеліна перемогла на старті турніру, виявилася представниця Хмельницької області Руслана Плахова. Потім боксерка з Горішніх Плавнів провела свою другу зустріч, в якій боролася за вихід до фіналу із Дариною Орловою з Херсонської області.
Другий вже був такий собі, там дівчинка, вона не дуже довго займається боксом, виграла перед цим добре бій, але я, ну вона така, не дуже, коротше, для мене. Але я провела з нею також 3 раунди, тому що я не вмію швидше закінчувати свої поєдинки. Ну, я так не люблю. Мені здається, що краще лишній раунд продвигатись, пробоксувати, ніж закінчити і піти додому.
У фіналі турніру у Житомирі Ангеліна Некрасова перемогла Мирославу Кирилюк з Дніпропетровської області.
Третій бій я нервувалась, тому що я з цією дівчинкою взагалі ніколи не зустрічалася, я її навіть не бачила. Вона начебто на Азії вона ставала другою, чи на якомусь турнірі такому. Вона з Дніпра і виступала в ваговій категорії 63 і спустилася. Коротше, я її взагалі ніколи не бачила. І вона така, ну, типу, для мене перший бій був найважчий, але третій був також нелегкий, тому що вона дуже Міцна. От я не знаю, як це описати. Просто міцна якась така стоїть дуже чітко. Ну, було так. Я сильно думала, коли боксувала з нею.
Ну і за рахунок чого перемогла її у фіналі? Як тактику обирала яку?
Ну, одноголосним рішенням суддів за рахунок, ну, я думаю, в мене просто досвіду більше, ніж у моїх суперниць.
На турнірі у Житомирі у Ангеліни Некрасової була міцна підтримка. Разом із тренером Олександром Середницьким свою подругу та землячку протягом усього турніру підтримувала ще одна вихованка ДЮСШ номер 1 Марина Шевченко. Крім того, у фіналі разом із тренером боксерки, другим секундантом Ангеліни у ринзі був її хлопець, який теж є майстром спорту України з боксу.
Я взагалі цьому здивувалася. Це мій тренер покликав мого хлопця до себе допомагати йому секундувати мене. Я цьому здивувалася, я цього дуже сильно не очікувала. Я не знаю, як вони знайшли там мову. <laughs> Ну, круто. Це дуже мило. Мені це сподобалось.
Перемога на турнірі з боксу пам'яті Руслана Оглу відкрила для Ангеліни Некрасової шлях на міжнародний ринг. Завдяки блискучому виступу у Житомирі боксерка з Горішніх Плавнів наприкінці вересня у Чехії вийде на ринг чемпіонату Європи серед молоді.